На Сіверському напрямку ворог не припиняє обстріли із ствольної артилерії по прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Противник веде обстріли цивільної та військової інфраструктури на Харківському напрямку, під вогнем райони Харкова, Петрівки, Дементіївки та ще вісімнадцяти населених пунктів. Авіаудари зафіксовано біля Старого Салтова та Мосьпанового. Ворог веде наступ неподалік Леб'яжого та Базалівки. Бої наразі тривають. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогньове ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражівка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Дистанційне мінування місцевості агресор проводить поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагається вести наступальний бій, та успіхів немає. Бої тривають поблизу Мазанівки та Новодимитрівки. На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському і Новопавлівському напрямках, на Краматорському та Авдіївському противник силкується покращити тактичне положення військ. Артилерійські обстріли зафіксовано біля Миколаївки, Слов'янська, Краматорська, Спірного, Верхньокам'янського, Іванодар'ївки, Григорівки та Званівки. Біля Спірного окупанти вирішили сходити в наступ, зазнали втрат та відступили. Противник веде обстріли на Бахмутському напрямку, а також наступальні та штурмові неподалік Залізного, Шумів та Зайцевого. Проте агресор не має там успіхів, тож вже традиційно йде у відступ. Не припиняються обстріли на Авдіївському напрямку із танків та артилерії різних типів. Обстріляно території поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Нью-Йорка, Олександрополя, Пісків, Водяного та Опитного. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків. Ворожі удари фіксують в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Чарівне, Залізне, Гуляйполе, Новоданилівка, Оріхів, Времівка, Новопіль та Новоандріївка. В районі населеного пункту Шевченкове, де окупанти вели наступальні бої, отримали жорстку відсіч від наших військ. Тож відійшли. Тривають бойові дії біля Новомихайлівки. Окупантами заміновано місцевість в районах Інженерного та Українського. Основні зусилля противника на південно-бузькому напрямку зосереджені на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ.